Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні я встала з ліжка з тою думкою, що треба ставити парник. Тож один уже є, а інший зараз будемо ставити. Ну, цей, що я поставила, він уже такий. Не уже такий, а він хороший. А ось цей, що зараз буду, то його в тому році собаки потягали, то буде маленький. Але що маємо, то маємо. Зараз трошечки попрацюємо та й будемо садити. Хочу зараз посадити дещо, далі буду вам показувати. Що так, помічник мій йде. Отак сюди. Да. Отак. Давай тряпочку тут давай.
Ще одна була четверта.
А п'ятої що там не було? Я ж все понакладала. Ого! Добре, да. Ну, такі парники в мене вийшли, ще я їх не прям так закріпила. Зараз е, посажу, що я хотіла, а потім буду закріпляти все. Кіт уже вийшов з перевіркою. Ну, кіт як кіт, але все одно буває, в тому році <laughs> пригали. А от собаки, тільки що наганяла, тут три ходять сусідські, вони їх не закривають, я не знаю, що вони роблять. Ну, таке, я одійшла, вони вже кинулися, то не знаю, вистоїть воно чи не вистоїть. Подивимося. Ось оці штучки. Зараз щось будемо садити. Хочу сьогодні посадити моркву, петрушку і щавель. А зараз піду ще візьму, що. Цей такий цілий, рівненький, гарненький, а цей вже потріпаний. Ну, тут а, і щільність менша, тут більша щільність, цей кращий. Ну і потріпаний він і від старості, напевно, бо йому вже третій рік, і від собак. Він був довший, собаки <laughs> пошматували з цієї сторони. То такий. Ну нічого, я вже придумала, що я сюди посажу. І я це зараз зроблю. Ну, а що я, друзі, буду садити під цей парник, що такий не дуже, під той розсаду, а сюди ось картоплю. Рів'єру раненько. В тому році я саджала тільки шість чи чотири кущики, і мені це сподобалося. На базарі вона дорога, а вдома пішли, викопали і є. Тож зараз я так і зроблю. Посадимо, і нехай вона собі буде. Котик, і ти тут як тут, да? Не під лопату, а отак зроблю рівчачок. Тут коріння, я вже загрібала, загрібала, все одно з-під полуниці треба отак, як щось садиш, вибирати.
Так, тікай, тікай. М, а, добрий день. Диви. Та боляче, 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 боляче. Іди, іди. Картопелька. Така в мене вона не дуже. Завтра поїдемо, будемо купувати картоплю на посадку, бо в нас її мало, а та, що є, то така поганенька. Ця взагалі вон погана. Так, є одне. І що ми зараз зробимо? Нагорне. І ще поруч буде. А ще, друзі, в мене така дилема, так сказати, в погребі з двох ящиків, сама де біла така кругла картопля, випали листочки, де я підписувала, яка це є сорти. Ну, я думаю, що це рів'єра, бо синеньке таке. Ну, погана картопля, поганенька. Буде завтра дивитися, яка там ціна на посадкову картоплю. Бо бачила, по сорок гривень продають і більше. Завтра хоч, але треба купити, бо вже садити скоро, а ми без картоплі. В тому році у нас картопля, може, і нормальна якась була, але її мало було, бо в ямках. Все тут діло не закінчилось. Вийшло ось чотири горбики цієї картоплі. Тут посіяла редиску селесту. Так, дуже ріденько. Будемо дивитися, що вийде. Ну, в тому році те, що в парник сіяла, то хороша була. На городі ще редиски не було, а ми вже їли редиску. І тут ось посіяла, так, травичка якась, помідори високорослі. Буду через декілька днів висівати всі помідори, але поки ось тут високорослі висіяла, нехай собі будуть окремо, щоб не перепутати. Зараз заволочу місце, підготую під моркву. І посію моркву. Не всю, але посію. Я під зиму коли сіяла, мені так подобався результат, просто місця не було в цьому році, щоб посіяти. Волочу зараз. Тут коріння з полуниці просто море. Таке воно, ух.
Велике. А земля суха. Я ото була, поливала ж, садила редиску і залишилось відро, вилила під виноград. Так, поглинуло так швиденько, раз-два і нема води. Ну, звісно, якась там волога он є, не прям таке сухе. Коли копнеш, то є. Але, але, але. Так, пішла ще в будинок, взяла ось цю моркву болівар. Висію і каротель. А та, що пізніше, там королева осені, то потім будемо далі садити. Це така середньорання. Ця оброблена морква, але пахне так гарно. Зараз ми її ріденько, ріденько. Не знаєте, колись було таке, ну я не знаю, десь <laughs> років чотири чи п'ять тому я моркву клеїла на туалетний папір, щоб не проривати. І потім садила, потім і допетрила, і <laughs> в людей побачила, що можна додавати чай, такий поганенький, сухий, і можна сіяти. Ну, зараз ми без чаю. Ну, бо чай весь в пакетиках, а такий закінчив. Ні, там є, але той дорогий не хочеться. Ну, а я на городі ще не закінчила. Копаю. Тут у нас таке місце тверденьке є. І я хочу тут посадити петрушку, щавель і, і ще щось. І тут багато м'яти було у нас посаджено. То я її не могла розвести, а тепер не можу вивести. Ну як, я її то пересадила, але все одно коріння багато, прям багато. Оце ось м'ята. Так, де мої рукавички? Так, зараз ми її кудись в інше місце пересадимо. Це я з розсади садила. І з розсади її купувала. Дивіться, яке, ух. Зараз кудись піду прикопаю. Я надіюсь, мене там видно, чути, бо щось я свої мікрофони сьогодні насилу налаштувала. Щось таке там наклацала, що я з ними не могла потоваришувати тиждень цілий. А це наче засіла на півгодини і щось наклацала.
Одним оком копаю, <laughs> одним оком дивлюсь. Жоня там з другом грається. Відмічають канікули. Сосиски смажили. А я ж дивлюся, бо і в сарай треба, і на цеглу треба, і на дерево треба. Страшне. Ой. Денько, бо ще хочу дійти туди. Де вчора я не закінчила, хоч щось зробити. Я вже йду до хати. Коротше, це вже я третій день вам розказую, що сезон розпочався. Утром вийшла, вечором заповзла. Наче <laughs> тільки сонечко на небі з'явилося, а вже вечір. Думаю, що воно темно стало, а воно вже шоста година вечора. А мені треба йти до свиней ще попоратися, позаносити оце все. Коротше, капець. Капець, капець, сезон розпочався. Ну я вже не цей, не нервую. Раніше чогось мені оце, якщо я щось не встигаю, щось в мене в голові, знаєте, було, мені треба, якщо я оце так сказала, що сьогодні буде, так воно й повинно бути. Темно, не темно, а я кручуся. А в цьому році я собі сказала, що ні, розслабся. <laughs> І я розслабилася, як іде, так іде. Все встигнеться, це не головне зараз. Потихеньку. Хочеться, працюється, не хочеться, не працюється. Так що зараз буду йти заносити і все. А там уже собаки тільки що бігали. Капець, вони маленькі, ну як маленькі, їм вже десь рік, напевно, але граються. І оце ж вони так граються, що вони мої парники позносять. Ну, я не знаю. Можливо, туди далі їх хтось закриє, і вони будуть в дворі сидіти. То так от все. Ні, не все. Забула ж свої причандали. Так, пішла я гляну, що там свині, бо щось так бушують. Сарай рознесли. І ще, напевно, треба йти розтопити в хаті, бо бачу, що в сусідів у всіх там, там, там дим іде з димарів, а в мене ні. У нас і тепло, але хтось поїхав, помахав. <laughs> І я махаю, кум наче. А, не бачу далеко. Так що пішла я. Кури такі стали баловані, це страшне. Дивіться, це я вранці їм насипала. Трошки, небагато, вони просто нічого не з'їли. Дві жменьки пшениці і дві жменьки кукурудзи. І вона так і лежить. Ну, все. Завтра ви на дієті. Нічого вам ніхто не буде сипати, і ви будете закриті, бо нас вдома не буде, і поїсте. Бо це вони тут ходили, паслися, і їм нічого не хочеться.
Баловані які. А це зараз побачите, які у нас свині чисті. Це капець. У нас таких свиней ще ніколи не було. Вони просто купаються. Я вже казала, я не скажу, що там багато вони зробили своїх ділов. Але страшне вони ви... Дивіться, дивіться, які вони. Вам що, жарко чи що? Я не можу вас кожен день прибирати. Гризи, гризи. Таке відчуття, що у вас там півтони його, а у вас там небагато. На вечір хоч поїмо, <laughs> да? То вдень тут бджіл просто море. Сусіди тримають бджоли, і вони чогось оце прямо на корм злітаються. Тут сонечко, і вони сидять. Хрю, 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 хрю. Фу, ти вонюча. Тож, друзі, кажу я вам до побачення. Пішла я швиденько тут пройдуся, все зроблю, що захотіла, розтоплю, їм їсти дам і все, йду вже до хати. Дякую вам за перегляд. Всього вам доброго і до нових зустрічей. Пока-пока. Руки чорні, чисті. Пока.